Сучасний футбол зародився в Україні у 70-х-90-х роках XIX століття в Одеському британському атлетичному клубі та львівських гімнастичних товариствах «Сокіл». У клубі та товариствах відбувалися показові ігри у футбол між їхніми членами. Пізніше у футбол почали грати в клубах таких міст, як Ужгород, Миколаїв, Тернопіль, Краматорськ, Харків, Київ та інші. Перше футбольне поле обладнали в Одесі наприкінці 70-х років XIX століття. У Києві перші футбольні ворота були встановлені у 1900 році на пустирі Сирець, а у 1908 році збудували майданчик з футбольним полем у Київському політехнічному інституті. Нині в Україні футбол став справжнім всенародним видом спорту, яким захоплюється дуже багато людей. У 1992 році вперше в незалежній Україні був проведений національний чемпіонат України з футболу. Українці пишаються Андрієм Шевченком, Сергієм Ребровим, Олексієм Михайліченком, Олегом Блохіним та багатьма іншими футболістами. Відомими українськими футбольними командами є «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк», «Дніпро Дніпропетровськ», «Чорноморець Одеса», «Карпати Львів», «Зоря Луганськ», «Металіст Харків». З 60-х років ХХ століття лідером у вітчизняному футболі стає команда київського «Динамо». Історія київського «Динамо» починається з 1927 року. Відтоді ця славетна команда здобула багато яскравих перемог. Були в історії команди і тяжкі часи. Про них нагадує гранітна стела на стадіоні «Динамо», встановлена на честь футболістів, які брали участь у так званому матчі смерті з гітлерівцями у 1942 році. Динамівці грали з командою окупантів, відстоюючи гідність своєї батьківщини. В 9 матчах вони здобули 9 перемог із загальним рахунком 56-11. Після цих матчів футболісти опинилися в концтаборі, були розстріляні нацистами.
Після війни команда відроджується. У 1961 році «Динамо» здобуло звання чемпіона країни. З 1960 до 1980 року кияни ставали чемпіонами ще 12 разів. У 1975 та 1986 роках київське «Динамо» здобувало Кубок володарів кубків європейських країн. Головним наставником динамівців з 1974 до травня 2002 року був видатний футбольний гравець і тренер Валерій Васильович Лобановський. На жаль, у 2002 році перестало битись його серце. У столиці України Києві на його честь встановлено пам'ятник і названо його іменем стадіон «Динамо». Нині команда «Динамо» виступає на рівних проти будь-якого суперника, а динамівці Олег Лужний, Сергій Ребров, Андрій Шевченко представляють київську школу у складі відомих європейських команд. Гра «Динамо» збирає повні стадіони вболівальників.